Нижню кінцівку, скажімо, такі рубцеві тяжі, та і опікові хірурги, і фізичні.
Та, але ви лазер не вмикаєте, правда?
Я не я просто ставлю маніпулу.
Ну то зараз вийдемо, хто хоче.
Але це, але
Сьогодні ми приймаємо роботу, яка була дуже вартісною, це більше одного мільйона доларів. Тут велика частина коштів з компанії «Київстар». І на сьогоднішній день діти, які потрапляють в складні ситуації, чи діти, які зазнали атак, які були під бомбардуваннями і мають потребу в хорошому лікуванні від опіків, вже не будуть потребувати десь кудись їхати за кордон. Тобто це все можна зробити тут. Це і якісні палати ізольовані, чого раніше тут не було, тому що це окрема специфіка для дітей, які пройшли через опіки. І це надкруте обладнання. Тобто на сьогоднішній день ця лікарня по обладнанню є рівноцінна найкрутішим обладнанням, яке є сьогодні, ну, в найкращих світових клініках.
І оцей рівень змін, який я бачу, відчуваю, ну він просто неймовірний. Я, я буду відвертим, ми в бізнесі не змінюємося з такою швидкістю. Хоча в нас дуже-дуже багато ресурсів. Що мене особливо надихає, це люди, яких я зустрічаю в коридорі, пацієнти, оці діточки, а особливо лікарі та медичний персонал. Якісь світлі люди зі світлими очима, усміхнені, наповнені енергією. Це все, ну, знаєте, хотілося б якось цей приклад масштабувати не тільки в рамках ну, однієї індустрії, медичної індустрії, не тільки в рамках одного міста, а в рамках всієї країни. Ми дійсно досить багато допомагаємо. Ну, тобто для Київстару це принципово у такі важкі часи надавати допомогу, коли ми можемо.
Ми дуже пишаємося нашою співпрацею спільно з компанією «Київстар», також з першим медичним об'єднанням Львову, з лікарнями, які входять до об'єднання, з центром Unbroken, що ми маємо можливість знаходити ті проекти, які, фінансування яких можливо об'єднати взагалі всіх українців і будь-яких людей по всьому світу. Тому що всі ці благодійні кошти, які вдається залучатися, вони складаються з великих внесків, як внесок компанії «Київстар», а також з самих маленьких внесків від однієї гривні, які можуть люди донатити на нашій платформі dobro.ua. І це означає, що дійсно ті проекти, які ми підтримуємо, які ми спільно з людьми реалізуємо, вони дуже важливі.
Величезна подяка нашому донору Найбільшому донору з України, компанії «Київстар», який допомагає нашій, нашому, нашій дитячій лікарні Святого Миколая, саме опіковому відділенню, за те, що нам допомогли по оснащенню, по ремонту. І тепер ми маємо високоякісне відділення, яке лікує в рік тисячу двісті українців. На жаль, війна не припиняється, це відділення має працювати. На, на жаль, нас привозять все більше і більше дітей, ми приймаємо всі України, і ми маємо далі оснащуватися, далі розширятися. Але на даний час ми можемо вберегти велику кількість наших діточок.
На жаль, це не поодинокий був випадок, коли мережею TikTok гуляло відео, де хлопчики брали засоби для чистки труб, так, брали воду, брали фольгу і робили з цих саморобні вибухівки. І пізніше дуже часто такі виходи їхні, вони а, давали глибокі ураження обличчя. І Роберт – це є один з тих шести хлопчиків, яких ми лікували. Зараз все гаразд.